Журналісти на службі громадськості. В Україні триває процес створення суспільного мовлення. Запровадити його намагалися ще наприкінці 90-х років минулого століття, проте тоді ідея зазнала краху. Новий етап у запровадженні суспільного мовлення розпочався у 2014-му, коли Верховна Рада ухвалила відповідний закон. Зараз суспільне мовлення створюється на базі 32 суб'єктів, 31 телерадіокомпанії та одного державного підприємства. Впродовж цього року повинен завершитися перший етап переходу державних телерадіокомпаній на суспільне мовлення. Передбачає він об'єднання цих структур в національну телерадіокомпанію.
Почнеться другий етап, фактично корпоратизація цієї національної телерадіокомпанії вже об'єднаної, і буде створено публічне акціонерне товариство «Національна суспільна телерадіокомпанія». Суспільне мовлення має відрізнятися від державного тим, що воно працює для суспільства і воно зорієнтовано на те, що хоче почути і що потрібно почути суспільству, а не на державну владу. І суспільний мовник, він завжди дає такі програми, які ніколи не дасть комерційний мовник, тобто для національних меншин, для людей з особливими потребами, для дітей.